Доброго вечора, козаки. І це гра Monster Craft. Я буду поспішати, тому що, можна сказати, це челендж пройти Monster Craft за скільки я б сказати? Я забув, за 15 хвилин. Так що мені потрібно дуже швидко діяти, тому що... Чому саме цей челендж я вибрав? Тому що в мене є кілька проблеми з Ютубом, чомусь відео більше 15 хвилин не хочуть виходити. І тому, якщо хтось взагалі бачив моє перше відео, я казав, що буду виходити приблизно... Це відео я сказав, типу, зразу буду випускати відео. І нічого не зробив. Тому що... О, ні. Тому що за 15 хвилин не захотілось, в мене пропала мотивація до відео, тому що я не дуже хотів робити відео. Я це знімаю на Chromebook, і мені дуже класно подобається грати без мишки і без бандікаму. Так що клас. А, ну це гра Monster Craft. Я Джазер, я забув привітатися. Ну це я якби зразу челендж розповідаю. Я думаю, то, що мене нормально чутно, і якщо мене не чутно, то це буду переписувати. Так, кого мені треба зробити? Ну, ще одного бластероїда. Тому я ж спідраню, я вже не зрозумію, скільки вже йде запись. Надіюсь, що не дуже швидко. Це якби можливо за 15 хвилин проходити. Я там проходив за 15 з скільки-то там секунд. І YouTube мені не хоче це вилажувати. А, що в нас? 90 гривень цього продаємо. Я роблю зомбі Феті Фета, як він справжньо називається, ну, самого главного зомбі товстяка. Ну, по ідеї, буквально це саме ефективний юніт, тому що він і сам хилиться, і сам по собі оттягує вражеську толпу. Програш. Потрачений час. Ладно, я хочу показати. Напевно, ви не знаєте цю гру, можете самі попитатися пройти. Ну, якби в мене челендж. Типу, основна арена, крафті монстрів, там є книжка крафту монстрів, може потім подивимося, але вона мені не потрібна. І арена, і хантерство, охотничество. Тому що воно потрібно, щоб якраз за таких случаїв, якщо ви не можете пройти арену, тому що там однакові бої. Кого брати, кого брати?
О, я можу. Ну, давай я спробуємо з трьома бастероїдами. Надіюсь, вона швидко застріляє мечників. Давайте швидко, бастероїди. Фух. Так, надіюсь, що ж зараз пройду цей раунд. Важко, ну так пройшли. Фух. Кого краще зараз робити? Взагалі саме краще це робити тільки фетіфетів, але щоб було цікавіше, я зроблю вогнемечника. Тобі ж мені потрібен, якщо я не плутаю, щоб зробити вогнемечника, мені треба мечник і робот, ну цей, як він там, бластер, цей бот просто називається. Наступний раунд. Я дуже поспішаю, нервую, тому що я не дуже хочу це переписувати, я хочу вже дихати, тому що я це знімаю ночі. І, кстати, це, напевно, вам дивно слухати мене в такої репліки. Ну, типу, якось там блогери нормально розмовляють собі, спокійно чи щось ще. Я, блін, поспішаю. Тому що мені якби скоро треба спати. Я, блін, так радий в це грати саме зараз. Не знаю, чомусь в мене просто. Ну як це чомусь. Я просто сам собі нормально жив, мені трошки було скучно, я б хотів би собі щось поробити цікавішого. Так, мені треба мечник, мечника ми зараз не зробимо, так що роблю ще бластероїда. Я що? А, я, коротше, не хотів дуже йти в школу, ну, як обично. І в чому прикол? А в тому, то, що я так подумав, якщо б я б завтра не пішов би в школу, ну тому що в мене вихідні тоді були, то було б класно щось поробити, ну, типу там спортом позаніматися своїм якраз YouTube каналом, і я не пішов в школу. І я тоді просто позанімався спортом. Ой, кого я зробив? Дурник. Ну ладно. Вогнемечника поки що робити. Мечника не будемо, просто цього візьмемо. Заговорився. Вогнемечники, ну як ви бачите, вони просто кльові, тому що вони полудальники і вони ще можуть хілитися. Ну проти Фетті Фета, я б сказав, що ніхто не піде. О, супермечник, це важкий юніт, але ми його переможемо. 50 гривень, фух. Ой, чи баксів. День 10. Тут, кстати, можна якось заспідранити цю гру. Я хотів би. Чи мені краще продати всіх? Скільки в мене буде? У мене буде 95, не підходить. Роблю краще ще одного. Чи краще просто ще поки що почекати? І ще один раунд зігнати і зробити. Як його звати?
Зробити супер бластера. Ну, це важкий раунд, але ми переможемо. Круто. Я просто в цій грі вже достатньо тренований. По ідеї, ця гра буквально на вечорок, як кажуть. Ну, типу, просто якби зайшов, пару раз, ну там, типу, я один раз пройшов і забув. Своеобразно привлекает аудиторію. Ну, чи просто на один разок. Це прикольна гра. І мені подобається, що тут можна крафтити. Я пам'ятаю, вона виходила на мобільному телефоні. Її чомусь заблокували, ну тобто ж її зараз немає. На телефоні дві гри. І ще був Monster Craft 2 на комп'ютері. Ну я щось колись знайшов, зараз опять не можу його знайти, тому що він, похоже, зник. Сайт не можу знайти з цією грою. Я взагалі там в Google класі знайшов Monster Craft 2. Хотів би зняти по ньому відео, але зараз я його знайти взагалі не можу. Ну, блін, важкий раунд. Я не знаю, про що казати. Типу, дивлюсь постійно блогерів, вони ж про щось цікаве розповідають. І не дуже часно, а я, блін, зараз питаю щось цікавіше розповісти, щоб не знаю. О, ні. По ідеї можна поміняти тактику, ну там, типу, там щось попереставляти, але я краще піду зразу на хантерство. Надіюсь, що, ну, десь 20 баксів, думаю, дадуть. Чи гривень. 45, фух, кльово. Тому що там просто ще є тут, типу, дні, я ще хотів там, типу, пройшов цю гру, потім зробити якийсь челендж ще на ній. Ой, кого я роблю? Мені треба. А, ні, він якраз мені і потрібен. Тому що, ну, мечник, конечно, кльовий, но не суперський. Ноутбук. День 13. Цю гру я можу і за 10 днів пройти. Ну, тобі ж тут 10 рівнів арени, і її треба пройти. Надіюсь, що мене чутно і я не дуже кричу, тому що в мене шумоподавлення немає, нічого такого немає. Я просто знімаю на ноутбук, тому що мені дуже цікаво щось знімати зараз. Важкий. О, ні, програш. Ось я дурник. Типу, кращим вообще варіантом в цій грі зробити 4 фетіфета, но я не буду так паритися, верніше, по ідеї, це навпаки не паритися. Я просто хочу якби хоч якось показати гру, тому що в мене не дуже багато часів. І я, кстати, цю гру, мені кажеться, єдиний, хто я ще на українській мові, в принципі, знімаю. Я роблю мечника. Клас. Пусть він в мене буде.
Давай, швидше. Бах. Ну давай, мечник, лупи його. Блін, ну сейчас бесполезно буде, просто бесполезного юніта засунув сюди. Напевно. Чи може життя Фетіфета это, більше останеться? О, і мечник вижив, ну це прикольно. Непогано. Ну, мечник якби сильний, но... Та ви прикалуєтеся. Це що, якийсь прикол, що ли? Ну, я зараз весь час потрачу на цьому. Хотів би сказати якийсь. А це дев'ятий. Ну, непогано. Я вже задихаюсь, я, напевно, в житті так швидко не розмовляю. Не знаю, що розповісти. 50 баксів. Фух, оце мені везе на цю Хантерсу, тому що я в неї коли ще знімав колись відео, попадався на бабки, тому що там може бути, типу, вийти чи один зомбі, чи зомбі шаманом, і чомусь шаман майже за бабло не вважається. Ну, вернее, слаймік или якого, ну саме перший рівень зомбі. 95, нічого собі. Роблю вогнеметчинка. І ще б, напевно, шамана було краще б зробити. Не впевнений. Вообще шаман кльова тема. Ну, не знаю. Вообще краще, якщо б мені цього бота було видалити з тіми, можна, типу, два Німеччина і два Фетіфета, також заговарююсь. Гарна тактика. Фух, прикольно. Надіюся, що вогнемечник достатньо нормально виживе, тому що буквально та ж сама компашка, але в мене якби трошки сильніша, но цей, блін, електроша, или як його назвати, ну типу, він штанк, по ідеї, називається. Имеє специфічну атаку і, блін, фіг знає. Ой, вибачте. Так, кого я хотів зробити? Я б хотів би зробити. Щоб зробити його, мені треба, ну, ще одного робота. Я не люблю, типу, обичних зомбіків. Я вообще показую його. Ладно. 20-й день, ну, ігровий день. Тут є дні, якщо ви не бачили зараз, якщо гра закінчиться, я вам покажу. На цьому, надіюсь. О, ні. Якось важко. Ні, подожди. В цю гру можна пройти з трьома прокачуваними юнітами. Я, чесно, напевно, я не буду спідранити, це просто одне відео, яке просто зняти, а далі я буду віддихати і потім коли ще зніму. <laughs> Це прикол. Ви що, прикалуєтесь? 20-й день там був. Ну тут так собі дадуть, чесно. 25 там, не знаю, 40 дадуть. Ну, для мене це 35.
Не дуже багата ціна, я нічого не зможу зробити. Тут, кстати, якщо б там поміняти якісь там замість робота зомбі, може і стати інша тактика, кльово, краще. Ну, не знаю, ще треба бабло. Ну, я про що і казав. Один слаймік мені дадуть 5 баксів. Клас. Я зря потратив 20 секунд, напевно. Спасибо, гра. Вначале так було все класно, а зараз так ще круче. 100 баксів. Мені треба... Що я роблю вообще? Жалко, що тут дорогих юнітів не можна продавати за дорогу ціну. 140 мені треба... Ладно, я ще зараз схрещу, мені треба... Хто правильно? Мені треба шаман, тобі ж зомбік. Ще плюс один зомбік. На це в мене ще потрібно 30 баксів. Да. Давай. Ну тут 20, напевно, баксів. Дайте, будь ласка, 30, будь ласка, 30. О, є! Чітко. Надіюся, що зараз я вспію це зробити. А, кстати, ви, напевно, можете спитати, а чому, типу, у мене ограничений сайт, ой, сайт, вибачте, німецьке слово, на час, тому що, як це називається? Типу, YouTube, я не повністю зареєструвався, верніше, мій Google аккаунт, і там щось, типу, недороблено, щось там перероблено, і, типу, там щось, коротше, там я неправильно якось, чи не до реєструвався, і там щось, типу, не хоче мене реєструвати. Це издевка, що ли? Да, перемога, 50 гривень. Фух, за 27 днів. Ну все, до побачення, козаки. Мені треба швидко закінчити, щоб успіти. Так що, до зустрічі, па-па, і все буде Україна.